Хочу записати ченелінг, таке послання для вас. Це та інформація, яка мені прийшла зараз з потоку. Якщо ви потрапили на це відео, це 100% не даремно, вам дуже важливо почути цю інформацію. І те, що мені відразу йде, це що настав час діяти. Що дуже довго відкладалося все, дуже довго. Можливо, якісь процеси тормозилися, але вже може все піти швидше. До речі, у нас друга половина червня – це якраз про те, що всі процеси, які були, можливо, які до цього там стопорилися, вони зараз можуть дуже швидко взлетіти. І от якраз друга половина червня про це. І тому, якщо у вас були якісь плани, можливо, якісь проєкти, можливо, те, що ви хотіли зробити, але не робили, от зараз це можна зробити, можна реалізувати. Тому обов'язково, обов'язково беріть в роботу, і це може взлетіти. Особливо це стосується реалізації. От прям нові проєкти, нові можливості, клієнти, все, що стосується реалізації, воно може зараз дуже класно піти. Тому подумайте, що ви можете зараз взяти в роботу, і беріть в роботу, прям стартуйте, стартуйте, тому що вже досить відкладати на потім. Вже просто досить, немає цього вже часу, і пора, передають, що пора вже почати діяти. Тому беріть це в роботу і починайте, починайте стартувати в тих починаннях, які ви давно відкладали. І вони обов'язково у вас вийдуть, тому що якраз червень у нас про це, що будуть пришвидшуватися всі процеси, тому якраз користуйтеся, користуйтеся цим. І ще дуже важливо таке, що в нас в житті взагалі все йде циклами. Тобто у нас якийсь період може бути, наприклад, там енергія, натхнення, в якийсь період трішечки спад. І коли ви відчуваєте оце натхнення, коли відчуваєте такий прилив енергії, прилив заряду, беріть і робіть, робіть, просто робіть по максимуму. І коли буде трішечки упадок уже, ви зможете на оці напрацювання, які ви зробили до цього, ви зможете на них трішечки виїжджати. Тому що ми не можемо все життя там просто діяти, діяти, діяти. Нам все рівно треба відновлюватися. От коли у вас буде такий трішечки спад по енергії, ви зможете відновитися, але оці напрацювання, які ви зробили до цього, вони вам будуть допомагати. І тому якраз виходить, що у вас ніби взагалі не буде зупинки. Ви зможете користуватися тим, що зробили раніше. Ось таке було послання для вас. Беріть це в роботу, беріть це в дію. Бажаю вам натхнення в своєму житті, щоб всі ваші задуми збувалися найкращим та найлегшим для вас чином.